При кліку на постачальника у звіті «Аналіз постачальників» у новій вкладці відкривається картка постачальника. На ній присутня статистика по основних показниках постачальника за вибраний та попередній період, а також їх різниця для порівняння значень показників. Розподіл показників дозволяє переглядати стовпчикову діаграму по вибраному показнику. Для переключення показників використовуємо прапорці над візуалізацією. При наведенні на візуалізацію відображається назва показника та його значення. На вкладці «Товари» у таблиці показані всі товари даного постачальника. Тут також можна налаштувати відображення звіту. Для цього натискаємо на кнопку «Колонки». Вона дозволяє вибирати конкретні показники для аналізу. На сервісі всі показники розділені в умовні блоки. І ми вибираємо тільки ті, які нам зараз саме необхідні. Це дозволяє не розсіювати увагу на другорядне. Також ми можемо зберігати звіт для подальшого використання. Наприклад, якщо нам потрібно проаналізувати зміни, ми вибираємо всі показники, натискаємо кнопку «Застосувати», далі натискаємо на плюс, вводимо назву звіту, зміни, натискаємо «Застосувати», і наша група завжди буде доступна в закладках. До речі, на кожному звіті створюються індивідуальні закладки, а клік на зірочку робить звіт стартовим.